Давайте відкриємо Євангеліє від Матвія, 5 розділ. <clears throat> Я буду читати з 33 вірша, де записані такі слова. «Знову ви чули, що сказано було стародавнім: не клянись неправдиво, а виконуй перед Господом клятви свої. А я кажу вам зовсім не клястися ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо воно є підніжком для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клянися й своєю головою, бо не можеш жодної волосини зробити її ані білою, ані чорною. Тож нехай же буде ваше слово так, так, ні, ні, а що більше цього, те від лукавого». Займайте, будь ласка, свої місця. Ми разом з вами рухаємося по Нагорній проповіді Ісуса Христа, який навчає народ. Він приоткриває їм, знаєте, так приоткриває небо. Він говорить, хто є щасливі по-справжньому, хто є блаженні в Царстві Божому. І після цього він їх починає якби навчати і показує, виправляти. Ізраїльський народ, вони повинні були дуже добре знати заповіді, триматись їх, виконувати їх і, знаєте, світити для інших народів прикладом вірності Бога, віри в Бога і виконання Його законів. Але, на жаль, ми бачимо, що вони не змогли явити ні вірності, ні віри, ні послуху виконання. І на той час вони вже були в полоні під римською окупацією. І коли прийшов Ісус Христос, то їхній стан був дуже-дуже таким от сумним. Вони, можна сказати, жили без надії, вони не знали, чи дійсно будуть виконані обітниці Мойсея, чи дійсно настане вже там чи час, коли вони будуть вільними. І про що їм мріяти, чи тільки про цю землю, чи дійсно мріяти вже про Царство Боже, чи воно дійсно настане. І коли Христос говорить, що так, і туди доступ мають не тільки релігійні лідери, а й прості, лагідні, убогі, чисті серцем, миротворцем, Він потім їх починає навчати і виправляти, знаєте, ті неправильні моменти в їхньому житті, які вже настільки переплелися з їхнім сьогоденням, що вони навіть не звертали на них уваги. І таких три червоних ліхтарі Ісус запалює перед ними, показує перед ними. Це гнів, який часто завершувався, міг приводити до вбивства. Якщо ми подивимося, то Ісуса Христа, да, заздрості, його вбили. Свої ж, свої його вбили. Інший момент – це перелюб.
про які застерігає Ісус Христос, про те, що це пожадливості можуть вести до перелюбу, до того, що сімейний союз, він втратив значимість і силу в ізраїльському народу. І третє, про що ми прочитали, це про клятви. Про клятви, де сказано так. Ви чули, Ісус говорить, знову ви чули, що сказано було стародавнім, не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом клятви свої. Для того часу, для Сходу, клятви були звичайною річчю. Вони часто використовувалися. Вони часто дуже використовувалися. Якщо ми подивимося в Старий Заповіт, то Господь клянеться перед Авраамом. І, наприклад, Павло, він використовує цей момент, він говорить, що сам Господь клявся Аврааму самим собою, самим вищим авторитетом. Він про це їм розказує і нагадує. І дійсно, знаєте, що дає клятва? Клятви і обіцянки, вони, як я вже сказав, були характерні для того часу, тільки от обіцянка, вона якби, ти пообіцяв, а там виконаєш, не виконаєш, хто зна, да? Як получиться. А от клятва, це вже якби вона тебе зобов'язувала виконати. Вона тебе якби відсікала тобі відходження назад. Ти не міг її переступити. За клятву, за порушення клятви було суворе покарання. Це смерть. Якщо хтось відступав від клятви, ти порушував клятву, то зазвичай за це ти повинен був заплатити своїм життям. От. Тому клятви вони використовувалися, якби, щоб відсіяти сумніви. Наприклад, коли Господь дає Аврааму клятву, що я розмножу тебе, я дам тобі землю. Ну, а Авраам тільки, в нього нема нічого, він турист, він просто пройшовся по цій землі і все. А Господь йому говорить, вийди на небо, подивися, бачиш, скільки зір? Він каже, да, от стільки дітей у тебе буде. Він каже, та земля, по якій ти все ходив, вона буде вся твоя. Так там же народів, як вона буде все моя? Ви розумієте, в нього сумніви. І Господь каже, я клянусь. Тобто ти не сумнівайся ні каплі. Тобто от клятва, вона відсікає всякі сумніви. Знаєте, вона якби ставить таку крапку, коли ти не знаєш, правда, неправда, чи можна вірити цьому, чи не можна вірити цьому. Так от, коли Господь говорить, я клянусь, це тільки для того, тому що людина, вона вагається, в неї не достає віри. І от коли Господь каже, клянусь, що все це так і буде, точно, то це значить, що так воно виконається. І для того, кому вона надається, ця клятва, йому якби приходить заспокоєння, що точно, точно це буде. Якщо ми подивимося з вами в книгу Старого Заповіту, то ми можемо побачити про те, що Авраам і Авімелех, цар, вони між собою також брали клятву. Книга Буття, 21 розділ. Давайте відкриємо <clears throat> книгу Буття, 21 розділ. Ми там побачимо цю історію, де Авраам і цар Авімелех, вони клянуться один одному, що вони не будуть робити зло. 21 розділ, 22 вірша. У той час Авімелех і полководець його війська Піхол сказали Авраамові: «Бог із тобою в усьому, що ти робиш. Тому присягнися тепер мені тут Богом, що не вчиниш зла ні мені, ні моїм, ні їхнім нащадкам, але доброзичливість, яку я виявив тобі, виявлятимеш мені та краю, в якому я оселився». Авраам відповів: «Я клянусь, я присягаюсь». І все ж поскаржився Авраам Авімелехові за криницю води, яку відібрали слуги Авімелеха. Авімелех відповів: «Я не знаю, хто вчинив таку річ, ти мені про це не сповістив, а я також не чув хіба що сьогодні». Тоді Авраам дав Авімелехові овець і телят, і вони уклали між собою заповіт. Авраам поставив окремо сім ягниць зі своєї отари. Авімелех спитав Авраама: «Що це за сім овечок, яких ти поставив окремо?» Авраам відповів: «Цих сім овечок ти приймеш від мене, аби вони стали свідоцтвом, що цю криницю викопав я». Тому й назвали цю місцевість Беер-Шива, Вірсавія, оскільки там вони обидва присягнулися, обидва поклялися. От я хочу вам показати, щоб ви зрозуміли традицію Сходу. От вони розуміють, що Бог благословляє Авраама, він якби має благословення такі великі. І вони остерігаються, вони теж остерігаються, щоб їх не було знищено, да? Щоб їх не знищив Бог через Авраама. І вони хочуть якось підстрахуватися. Вони кажуть: поклянись.
Поклянись, що ти будеш дбати про наше добро, про добро нашого краю, якби от зобов'язання дай. Дай нам, щоб ми жили спокійно, щоб ми теж не турбувалися, знаєте, щоб ми не лякалися. Дуже схожа ситуація, коли брати приходять, брати Якова приходять і кажуть, батько там, вони турбуються, коли батько помер, Яків. Вони кажуть, батько наш там сказав, щоб ти не робив нам ніякого зла. І він каже, не переживайте, буквально я клянусь, що вам нічого не буде. Я розумію, що це Божа рука все зробила. Коли людина хвилюється, і оці сирійці також переживають, вони не знають, як Авраам далі буде діяти, він розмножується. Його сила, його могутність росте. І чи не знищить він їх? Знаєте, їм хочеться якісь гарантії безпеки, спокою. І він каже, поклянись. І написано, Авраам поклявся. Тобто дав йому цю обітницю. До речі, слово обітниця і клятва в Старому Заповіті, вони дуже, дуже схожі по своїй суті. Оця клятва, вона дуже схожа. І вона використовувалася, я хочу сказати, тільки для того, щоб дати спокій, щоб людина не хвилювалася, якби якась гарантія, що я цього не переступлю. І, знаєте, клятва, вона якби ставить крапку і не дає людині відійти вже назад. Якщо ти щось пообіцяв, то в тебе ще є обставини, які можуть виконатись, не виконатись, вийде, не вийде. Ти кажеш, ну да, буду старатись, обіцяю, що так буду старатись, намагатись робити. А якщо ти пообіцяв, то це значить вже якби незалежно від обставин, ти повинен це зробити. І часто отакі от клятви, вони ставали таким капканом. Коли один із полководців, він говорить, я піду на війну, Господи, якщо ти мені даси перемогу, все, що вийде перше через ці ворота, я віддам тобі в жертву. І це стає капканом, тому що виходить його донька. Це непросте місце, де богослови схиляються, що все-таки вона залишилася самою, одинокою, прожила своє життя. Тобто отакі от клятви наперед, вони можуть приносити, якби ставати капканом. І проходив час, проходив час, і Божий народ, він настільки звик уже використовувати ці клятви, що вони їх застосовували, кругом. Але ж клятви, ви розумієте, що клятви не завжди можна виконати. Вони залежать від дуже багато обставин. Клятви залежать від дуже багатьох обставин, і їх не завжди можна виконати. І от На той час, коли жив Ісус Христос, клятви вже почали розділятися на ті, що обов'язково треба виконувати. Наприклад, якщо ти клявся там жертвенником або храмом, то тут вже все. Тут треба тобі вже обов'язково виконувати. А якщо там землею, небом, престолом, то це вже ні. Це вже не обов'язково. Тобто ти не виконав, на тобі вини немає, гріха немає. І от знаєте, вони почали <clears throat> використовувати це для такої хитрості, для такої лукавства. Я вже говорив, що клятва, вона надає авторитету і вагомості слів тому, хто їх застосовує. І в нашій сучасності, мабуть, у вас бувало таке в житті, да, коли там, не знаю, в кого було, в кого не було, стук в двері, відкриваєте, стоїть там сусід і каже: дай 100 гривень. Ви стоїте і думаєте, проп'є. І ви вагаєтесь, давати чи не давати. Тричі давав, не принес. Він: я отдам, бачачи ваші вагання, він каже, я отдам. Ви все одно авторитету немає, точно не отдасть. Він каже, клянусь, через 3 дня отдам. І починає вас переконати. І ви так, ну, ладно, якщо клянеться, ладно. Так от я хочу сказати, не всім клятвам вірте. Коли вам клянуться і вас переконують, що вам точно віддадуть або точно вам щось зроблять, в 90% вас обмануть. В 90% вас обмануть. Це використовується тільки для того, щоб вас переконати, заставити зробити так, як хоче ця людина, а там уже як вийде. А там уже як вийде. Це так в нашому суспільстві, так в нашому народі. Хочу сказати, що для нас не так уже й поширене якісь в нашому українському народі якісь такі от клятви. Як я казав, це більше схід, азіатські оці народи, можливо, ви чули там, да? Мама й клянусь, там, зуб даю, тобто авторитет такий от, точно. Якби позабирати всі ті зуби, не хватило б. Повірте, коли людина не виконувала ті клятви, не вистачило б їй би тих зубів, щоб повіддавати. І це тільки спонукало, знаєте, втрачалося, це тільки спонукало обманювати народ і говорити неправду, якось домагатися свого цими клятвами, щоб переконувати. І якраз оця ситуація, вона відбувається в ізраїльському народі. Розумієте, про що? Чому Ісус Христос дуже, дуже, дуже буквально звертає на це увагу? Тому що релігійні, і за цим стояли релігійні лідери. Це не просто було серед народу. За цим стояли релігійні лідери. Якщо ми відкриємо разом з вами, це ж Євангеліє від Матфія, 23 розділ, 23 розділ 16 вірша, то ми побачимо.
Ми прочитаємо, що 23 розділ, 16 вірш. Записані такі слова. «Горе вам, проводирі сліпі, які говорите, хто клянеться храмом, то це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винен. Безумні й сліпі, бо що є більше золото храма, який освячує золото? І хто клянеться жертвенником, то це нічого, а хто клянеться даром на ньому, той винний. Нерозумні й сліпі, що більше дар чи жертвенник, який освячує той дар? Отже, хто клянеться жертвенником, клянеться ним і тим, що в ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому. Буквально він говорить, ви розділяєте клятви на те, що можна виконувати, і те, що не можна виконувати. Так от всі клятви потрібно виконувати. Всі клятви, які ви говорите, все те, що ви обіцяєте, ви зобов'язані виконувати. Тому що ви говорите це перед Богом, ви говорите своєму ближньому. А вони почали розділяти. Отут там можна поклястися і не виконати, а отут уже не можна, бо ти там небом пообіцяв. Христос говорить, всі клятви, все те, що ви обіцяєте, все те, що ви говорите, ви повинні виконувати. Він говорить, ви вже починаєте хитрити до того, що він каже, ви там своєю головою починаєте клястися. І він говорить, не кляніться собою, тому що ви ж нічого не створили. Ні зуба, ні волоса. Це все створив Господь. Це Богом все створено. Він все це, ви ж не зробили нічого. Тому не притягуйте ці частини тіла, це буквально, які можна потім буде, які постраждають із-за вашого невиконання, які ви притягуєте як авторитет. Він каже, ні. І потім він говорить, що да буде у вас да, да, а ні, ні. Він звертається до Божого народу, який настільки низько опустився, який дійшов до такої от неправди, що почав використовувати отакі от хитрості, отаке от лицедійство. І нашого Господа це дуже, вражало, йому це боліло. І він прийшов це виправити. Він прийшов це виправити. Коли ми читаємо цю Нагорну проповідь, коли ми читаємо це Євангеліє, ми повинні це бачити. Що ці клятви ставали часто капканом і запорукою біди для тих людей, яких їх брали. Пам'ятаєте, Ірод, який влаштував свято, запросив дуже багатьох, і там дочка танцювала, догодила, і він каже: клянусь, проси, що хочеш, навіть до половини царства віддам тобі. І коли прийшла, і мати навчила, каже, попроси голову Іоанна Хрестителя. Він зрозумів, що він попав. Не можна відступити, бо поклявся. А клятви треба виконувати. Да? І він попав в оцей капкан, сам себе загнав і був використаний. Сатана використав оцю його таку слабість, отаку необачність. І, здається, він був сильним. Да? Він виконав перед Богом клятви, тому що написано «виконуй перед Богом свої клятви». Але чи треба було її виконувати? Чи треба було від неї відмовитися і розкаятися? Краще б він би відмовився від цієї клятви, зняв би її з себе, краще б на ньому була б ганьба. Але б він би не робив би того вбивства, яке він робив. Тому, дорогі друзі, як нам, як християнам сучасності, як нам, як християнам, які проживають сьогодні на території України, де інколи це вспливає, в якихось містах, в якійсь місцевості, от є люди, які використовують ці клятви, щоб притягнути авторитет. Як нам бути? Нам Слово Боже більше закликає, щоб наше так було так, а ні було ні. Слово Боже закликає нас до чесноти. До чесноти. Я десь трішки повторюю цю проповідь. Передо мною її проповідував брат Віталік. Вони переплітаються. Я не скажу вам чогось нового, не відкрию вам чогось нового. Але, можливо, десь тільки підкреслю те, що було сказано до мене, дивлячись в оце слово. Слово Боже закликає нас поводитись чесно. Давайте відкриємо послання апостола Павла до євреїв. Послання до євреїв, 13 розділ з 18 вірша. Моліться за нас, бо ми переконані, що маємо добре сумління, в усьому бажаючи поводитися чесно. В усьому бажаючи поводитися чесно. Дивіться, апостол Павло, він говорить, що християни, ті, хто належать Ісусу Христу в цьому світі в них повинно бути, ми кажемо, ми бажаємо і ми переконані, що маємо добре сумління, тобто чисту совість, нікому не робимо зла, не лукавимо, не обманюємо. І каже, в усьому бажаючи, да, десь нас можуть вводити якісь махінації, десь ми не до кінця проявляємо увагу, уважність і можемо кудись попадатись. Але каже, наше бажання в усьому поводитися чесно, в усьому показувати оцю чесноту, чесність, не підкреслювати, знаєте, що я там клянусь, брати оці зобов'язання, поводитися чесно. Послання до Титу, апостола Павла, другий розділ, давайте відкриємо, другий розділ з 11 вірша, 2:11. Ми разом з вами прочитаємо. Бо для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб відреклися безбожності і світських пожадань, жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці. Дивіться, апостол Павло, він каже, з'явилася для всіх благодать, спасаюча. І вона нас відкупляє, але вона нас і навчає. Вона нас навчає, щоб ми відреклися безбожності, коли не знали Бога, і світських пожадань жили чесно, праведно і побожно. От до чого закликає апостол Павло. В посланні до Якова, це 5 розділ з 12 вірша, з якого проповідував не так давно Віталік. Також апостол Яків, він звертає увагу на оці клятви, які були в той час дуже, дуже поширено. 5 розділ, 12 вірш, я його освіжу. Апостол Яков пише: «Та насамперед, брати мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні якоюсь іншою клятвою. Нехай же буде у вас так, це так, а ні, це ні, щоб ви не підпали під осуд». Коли ви поклянетесь і не виконаєте, ви впадете під осуд, ви візьмете на себе ганьбу, ви зганьбите себе. Часто виникають обставини, від яких ми не залежимо. До речі, я трошки дослідив це питання. Виявляється, в іудейській традиції і на сьогодні практикуються клятви.
І є три моменти, коли равін може з тебе зняти клятву. Є три навіть такі підпункти, коли равін з тебе може зняти цю клятву. Це коли змінилися твої обставини, наприклад, через якісь катаклізми, які не залежать від тебе, були через воєнні події, ти можеш зняти клятву. Коли це несе загрозу, от щось відбулося, і ця клятва несе загрозу твоєму здоров'ю або здоров'ям оточуючим, то ти можеш бути вільним від клятви. І там третє, я вже не пам'ятаю, от навіть от такі моменти, вони навіть на сьогодні продовжують практикувати ці клятви, беручи якісь обітниці, звільняючись від них, як вийти з цієї клятви. Але Слово Боже попереджає народ бути чесним, бути уважним і бути, як світити. Світити. Ісус Христос, коли звертається до тих людей, слухачів того часу, Він їх просвітлює. Він каже, ви чули, що було сказано. Виконуй перед Богом клятву, бери клятви. Да? Він каже, я вам кажу, не кляніться. Чи в нашому житті, от ми говоримо, є і практикуються клятви? Да. От брат Віталік говорив про те, що, наприклад, якщо ви підете в судочинство, то вас будуть зобов'язати там брати клятву, щоб ви говорили правду. Чи можна це робити? Ви можете це робити, тому що ви і так говорите правду. Коли ми оголошуємо тут наречену і наречену, пам'ятаєте, вони зачитують оці обітниці, обіцяю бути вірною. Вони беруть на себе ці обітниці. В цьому нема нічого поганого. Вони беруть на себе обітниці вірності, вони проголошують, що шлюб – це союз вірності на все життя. Вони проголошують це вслух для себе, для церкви, перед Господом вірною бути. Вірною бути, залишатись вірною. Це обіцянки. Обіцянки. І Слово Боже нас попереджає, якщо ми щось вже обіцяємо, щоб ми подумали, чи ми зможемо це зробити. Якщо ми обіцяємо постаратись виконати, не вимагати обіцянок від інших, будете вимагати, вас точно обмануть. Вас точно обмануть. І якщо вам хтось склянеться, подумайте тричі, в 95% вас обмануть. Вас обмануть. Тому скажіть, не клянися. Якщо я можу дати, візьми. Якщо я не можу дати, ні. Я знаю, що ці кошти будуть тобі шкодити, або коли хтось, людина намагається так авторитет притягнути. Нам треба це бачити. Слово Боже нас про це попереджає. Слово Боже закликає нас до чесності. Як Божого народу, відкуплених Ісусом Христом, які належимо Йому, які йдемо в небо, які будемо в Царстві Божому, бути чесними. Тому що неправдомовці, да, обманщики, лицеміри, Царство Божого вони не наслідують. Бог є чесним. Бог завжди виконує. Знаєте, хто не порушує, точно може брати клятви, обітниці і ніколи їх не порушить?
Тільки Господь. Він дає ці клятви, тому що Він всесильний, Він всемогутній, Він праведний, Він вічний, Він вездесущий, Він має право брати клятви і точно виконувати. Нам цього робити не потрібно. А краще дивитися, щоб бути чесними, і наше «так» відповідало так, а ні відповідало ні. Амінь. Давайте помолимось. Великий наш Господь, Ти дарував нам велику обітницю. Кожному, хто вірує в Сина Твого Ісуса Христа, Він не загине, але матиме вічне життя. Ця обітниця, вона буде ще відкрита, але ми віримо їй, тому що за авторитетом цих слів стоїш сам Ти, великий наш Бог. І якщо Ти клявся, то Ти все виконуєш. Бо в Тебе вся сила, слава і могутність. Я дякую за те, що через жертву Сина нам даровані така велика обітниця вічного життя, Царства Твого. Даруй, щоб народ дивився на цю обітницю, вірив Тобі, тримався за Тебе, великий наш Боже. Щоб ми також були чесними в цьому світі з нашими ближніми, з нашими братами, сестрами, з тими, хто поруч з нами. Даруй в цьому мудрість, даруй в цьому відповідальність, даруй в цьому напрямок. Як ми бачимо, Слово Твоє закликає Твій Божий народ. Дякую за Слово Твоє, яке говорить, яке направляє, яке докоряє і відкриває нам Тебе, великого Господа. Слава Тобі, наш Господь. Амінь.